І так, друзі, щось погода грається цього року з своїми теплими днями. Ось сьогодні, вчора був дощ, сьогодні така гарна погода і потім знову тиждень дощ. Один день в місяць маємо ось такий от шикарний, як сьогодні. І в мене були питання по попередньому відео від підписників і не підписників. Загалом п'ятдесят коментарів назбиралось на каналі. <clears throat> Деякі я відсіяв, деякі я залишив. І сьогодні я поговорю про, знову ж таки, оцей от електроасистент на базі Bosch четвертого покоління. А власне людей цікавило, як я присобачив сюди ще одну батарею, маючи ось цю от внутрішню, яка в рамі. Вибачаюся, що, можливо, трішки через ніс говорю. Мав невеличкий насморк. Ну, тому що погода така. <laughs> Але сьогодні отак от вибрався на природу е, після роботи. І поговоримо про цей от акумулятор, як я зміг синхронізувати внутрішній акумулятор і зовнішній акумулятор і отримати е, двійну, двійний заряд на цьому велосипеді. От скажімо так. Щоб ви не говорили, що це там якась не Bosch. Ось він, будь ласка, хто впізнає цей мотор, Bosch четвертого покоління покріплення, по тому всьому, батарейка бошівська. Так от, ближче до справи. Дана, дана модифікація підійде тільки в тому випадку, по-перше, щоб ваша рама підтримувала другу батарею. А для цього треба, щоб як мінімум було місце для неї. Скажу більше, в моєму випадку я ще маю ще одну батарею, яку я в цьому відео покажу, яка ось отака от, ось отак от іде, яка складає сімсот сорок п'ять ват годин. Ця батарея п'ятсот ват годин, а є ще одна батарея зовнішня на сімсот сорок п'ять ват годин, і на ній ровер їде ще більше кілометрів, ніж на цій батареї і цій батареї. І одразу відповідає на питання, чи може Bosch четвертого покоління їхати на різних акумуляторах поємності. Тобто тут у нас шістсот двадцять п'ять ват годин. До речі, дивіться, який гарний джмелик сів на велосумочку. Маємо оцю батарею і маємо оцю батарею. шістсот двадцять п'ять плюс плюс п'ятсот ват годин. І в даному випадку ці дві батареї синхронізовані і працюють нормально. Тобто не треба, щоб була тут батарея одинакова і тут батарея одинакова. Скажу більше, дехто розказує, що має бути ємність не більше тисячі двохсот ват годин на ці дві батареї. Так от, я вам скажу наступну річ, що в даному випадку, ну тут ясно, що ще не так, але в мене є батарея на сімсот сорок п'ять ват годин, плюс шістсот двадцять п'ять ват годин, це вже складає тисячу триста сімдесят ват годин. Здається, правильно порахував, тобто більше ніж тисяча двісті ват годин І воно все працює прекрасно. Скажу грубими цифрами, двісті кілометрів в режимі тур на батареї сімсот сорок п'ять ват годин і батареї шістсот двадцять п'ять ват годин, яка всередині рами. Це от перша відповідь на запитання, чи можна поставити більше, ніж тисячу двісті ват годин. Можна. І воно все буде працювати в парі, синхронізовується все цими от мозгами, які знаходяться в двигуні. Одразу кажу для тих, хто хвалить мотор колеса, система Bosch, вона настільки проста, як автомат Калашникова. І в свою чергу вона, вона складна, вона геніальна, тому що вона управляється каншиною, має свої датчики, але вона, як бачите, в мене немає ніяких там контролерів, які там негарно виглядають. У мене є просто батарея, є мотор і є там невеличкий такий екранчик, я вже вам показував в попередніх відео, який відображає параметри запасу ходу і параметри по швидкості, там, ну, по всьому. От, я вам його покажу, хто не бачив. Ось такий от малесенький, малесенький екранчик. Тому система Bosch, вона виграє в порівнянні з тими всіма китайськими моторколесами в тому, що ви от двадцять, майже вже двадцять чотири тисячі кілометрів, я ні разу нічого не ремонтував, не робив. Тобто все працює з коробки, поставив на зарядку, зняв зарядки і поїхав. Не треба бавитися з, о, з масками, переборками, з тим, що десь контролер перегріється, контролювати вольтаж. Нічого не треба. Просто у вас є п'ять поділок, і ви на тих п'ять поділок розраховуєте. п'ять поділок плюс е, комп'ютер рахує, скільки у вас е, залишається запасу ходу. І він рахує це все точно, е, залежно від того, як ви педалюєте, і залежно від того, чи є у вас чіп-тюнінг. У мене є чіп-тюнінг, і мені вистачає от в цьому режимі. Тут у нас п'ятсот ват годин плюс шістсот двадцять п'ять ват годин, але ця вже батарейка трошки вже підустає. Мені цього вистачає в турборежимі на сто кілометрів. сто кілометрів – це з швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину. Оця от зірка плюс ця трансмісія дозволяє розкрутити цей велосипед по прямій лінії до п'ятдесяти кілометрів за годину. Тому думайте, кажете, що це велосипед для пенсіонерів, я скажу, навряд чи. Для пенсіонерів більше моторколесо підходить, тим більше я бачу багато пенсіонерів, які катаються на моторколесах. А оці байки для типів, які е, чогось уже в цьому житті побачили в плані велосипедів, проїхали сотки, двохсотки, всякі проби, проби ікс сі, крос-кантрійні гонки, е, даунхільні гонки, і почали вже відчувати свої коліна, яким вже стукнуло тридцять років, як мені, і захотіли далі кататися, навалювати, крутити педалі, але щоб їм було трошки легше. У Львові є в нас Сихів байк-парк, є такий товариш, який називається Роман, Роман Ровер, в нього клікуха. Він е, доглядає за тим Сихів байк-парком більше, ніж десять років.
І він катає от по тому Сихів байк-парку, там, де є всякі дропи, апхіли, упхіли, одним словом, всякі там цікаві штуки для трюкачів, і не тільки для трюкачів, для даунхілу, для крос-кантрі. Він катає на е, двох підвісі е, вже з цими от, е, в нього в даному випадку, в нього, здається, Shimano E P вісім, але в нього великів багато. Але з ним катає багато людей, які, власне, використовують оці от системи з кареточними двигунами. І цей чувак не дасть брехати, що цей велосипед використовують професіонали, ну не професіонали, але велолюбителі, які пройшли не одну десятку тисяч кілометрів і дійшли до цього велосипеда. І скажу, як я вже казав в попередньому відео, цей велосипед продати важко, тому що ніхто не розуміє, а на що платити такі гроші, коли є мотор-колесо. Ну, власне, дійсно, хто катає небагато і хто більше мотоцикліст, ніж, ніж велосипедист, то той собі купить мотор-колесо. Хто є більше велосипедист, ніж мотоцикліст, і йому полягає питання в автономності, в байкпакінгу і е, ну, хто хоче просто велотуризмом займатися, хто хоче проїжджати на велосипеді багато кілометрів в багатоденних покатушках, той купляє от такі от велосипеди. Бо тому що жодне мотор-колесо вам не дасть е, такої автономності, як е, кареточний мотор, і такої маневреності, такої легкості і такої простоти, як кареточний мотор. Кажу, да, Bosch, да, багато датчиків, але він не потребує жодного обслуговування. двадцять три тисячі кілометрів я нічого не робив по цьому мотору. Нічого, ні по електриці, ні по мотору. Тільки одне єдине, що я внутрішню батарейку вже поміняв, тому що зим... я їжджу і зимою, і літом, і я її підубив. Ідемо далі. Люди запита... питали мене, як, власне, я підключив оцей другий двигун. Так от, вертаємося. Значить, вам треба від Bosch другого покоління або третього покоління. Суть в тому, що вам треба знайти велосипед на розборці, в якого є зовнішній акумулятор. Не внутрішній, а саме зовнішній. І оцю от площадочку, ось таку. Я вже казав, що рама має підтримувати другу батарею. Так от, оцю площадочку треба купити. Ця площадочка по кольорах дротів співпадає з тими дротами, які у вас йдуть на дріт, на конектор зарядки. У мене конектор зарядки знаходився, власне, ось тут. Тому все дуже просто було. Я одразу е, зняв конектор зарядки, відрізав дроти і спаяв його дроти з дротами оцієї от площадки. Ця площадка має два гнізда. Перше гніздо в нас на акумулятор, а друге гніздо в нас іде вже на зарядку, тільки зарядка в нас буде тепер ось тут збоку. Ось отак от.
Все, більше нічого не треба. Ну, як більше нічого не треба? І ще треба, я забув сказати, ще треба купити замок оцієї батареї. Ось отакий от. Я кажу, я це все брав з розборки, мені це все обійшлося років три тому у дві з копійками тисячі гривень. Конектор плюс м, замок, плюс ця площадка із замком і ключом. І мені це все обійшлося в дві триста, плюс я батарею ще купляв окремо, але я вже ціни не пам'ятаю. Оце все, що треба. Більше нічого не потрібно. Тут спаюєте, все, бачите, виглядає в нас як заводське. Ось це той варіант, коли ви знайдете від розбитого роз... або поломаного велосипеда на базі Bosch другого або третього покоління з виносним акумулятором ось таким, площадки плюс замочка. Є ще варіант другий. На eBay продається за сорок, е, за сорок доларів не площадка, а сам конектор отакий, який йде як в акумулятор, так і на зарядку. Але без тої пластмаски, без тих всіх крутилок кріплень. Можете його зробити, ну а вже все решта будете колхозити якимось чином, так як мені написав один із підписників, що він все решта буде колхозити. Йому треба тільки з'єднати батарею із двигуном, і щоб воно все працювало разом. Ну це такий варіант, скажімо, дуже бюджетний, бо тому що за сорок доларів на eBay ви це купляєте, підключаєте і все, і воно працює, але вам треба буде на токарному, в токаря замовити ряд кріплень, ряд всяких штук. Не знаю, чи, чи це вийде дешевше, але геморніше це буде. Хіба у вас є хороший токар, який це зробить? Мені було простіше просто знайти на розборці ось цю штуку і ось цю штуку, і прикрутити, припаяти і поставити. Все кажу, все з'єднується по кольорах, співпадає, тобто ніяких нюансів в мене не було. І є ще третій варіант. Зараз з'явилися на системи Bosch другого, третього, четвертого і Smart System, здається, додаткові батарейки, які там на двісті, від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот сорока ват годин, здається, вони продаються в таких підфляжниках, кріпляться на місце підфляжника і мають такий дріт, який втикається десь там от в батарею. Не батарею, а в двигун. І додають додаткових там запасів ходу. Це класно для тих, хто, наприклад, має двохпідвіс, який не дозволяє в більшості випадків поставити дві батареї, але має кріплення під підфляжник, і ви ставите ось таку, от, як половина цієї батареї замість підфляжника, додаткову батарейку, яку можете зняти, лишити там, скажімо так, поїхали в Карпати, проїхали е, по єбенях, е, приїхали в якусь кафешку, забігаловку, е, там е, зняли цю з підфляжника малесеньку батарейку, там в вигляді підфляжника, поставили на зарядку на барі, поки їсте, поки там відпочиваєте, воно підзарядилося, поставили назад і поїхали. Шикарно, але дорого. Погоджуюсь, що це дорого і неможливо, навіть в деяких випадках не оправдано.
В моєму випадку я вважаю, що це самий класний варіант, тому що воно виглядає по заводському, воно заглядає, воно є, воно працює і воно має дуже багато запасу е, потужності. Тобто це, я вважаю, ідеальне рішення, але воно працює тільки на хардтейлах або велосипедах, які підтримують можливість встановлення другої батареї. Тому от якось так. Я сподіваюся, що я надав відповіді по питання по Bosch четвертого покоління, по тих от нюансах, які стосуються підключення другої батареї. І загалом ті, хто казали, що мотор колесо краще, а це от гірше, бо тому що дорожче. Думаю, що я принаймні спробував це зробити. Якщо у вас є, виникають запитання, задавайте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і очікуйте наступних відео.